Є знижки на капсули Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Маргариті двадцять дев'ять. Дівчина за фахом перекладачка.
Знаєте, от розуміла, що все одно щось не те. І я вирішила одного дня, що я не хочу зраджувати собі, своїм дитячим мріям.
З дитинства Марго марила телебаченням, тож вирішила, чому б не спробувати, і пішла на курси. Там вона відкрила для себе світ журналістики і навіть зрозуміла, що їй найближче.
Це були зйомки з дітьми, це про щирість, це про відкритість.
Попри те, що хоче стати кореспонденткою, а не телеведучою, Маргарита вважає, у цій сфері зовнішність має значення.
Телебачення зобов'язує виглядати гарно і охайно.
І особливо за усмішкою. Спочатку дівчина носила брекети, вирівняла прикус, а потім вирішила ще й відбілити зуби. Лікарі, у свою чергу, казали категоричне «ні». І Маргарита вирішила взяти ситуацію в свої руки та почала займатися самолікуванням.
Звісно, я спостерігала за соцмережами, за відомими блогерами, які рекламували відбілюючі пасти, смужки, жорсткі щітки.
Піддалась впливу маркетингу, і результат виявився зовсім не такий, як очікувала.
Одного дня я просто помітила, що в мене з'явилась кровоточивість ясен, і зуби почали реагувати на будь-яку їжу або напої, неважливо, гарячі або холодні.
Світлана Хлєбас, кандидат медичних наук та практикуючий лікар-стоматолог. Каже, самодіяльність пацієнтів нині рідкість.
Відповідальність і цінність здоров'я зараз стала більшою. І на оці маркетингові штучки люди вже реагують набагато менше. Є сегмент людей, які реагують. Це ті люди, які хочуть швидко отримати результат, повіривши в ту красиву картинку.
Враховуючи мій минулий досвід, коли я займалася самолікуванням, я просто зараз боюсь нашкодити собі ще більше і не знаю, який догляд підібрати для себе.
Тож дівчина йде на огляд до лікарки. Окрім неправильного догляду, виявили ще одну проблему.
Хочу сказати, що кровоточивість ясен пов'язана у вас із невеликим скопиченням зубного нальоту.
Також лікарка помітила мікротріщини, які впливають на підвищену чутливість.
Я хочу порекомендувати вам користуватися звуковою зубною щіткою, яка буде ретельно доглядати за вашими зубами. Насадочку ми візьмемо м'якеньку, яка рекомендована саме при гіперестезії твердих тканин, а зубну пасту виберемо відновлюючу. І я думаю, таким чином зуби стануть світліші, ясно здоровіші, і ваша посмішка буде сяяти ще яскравіше.
Насправді, правильний догляд – це фундамент, без якого все інше не має значення. І його повинен підбирати ваш лікар-стоматолог. Та все ж людям здається це дуже простою задачею, з якою вони можуть впоратися самотужки.
Жорстка щітка, відбілююча паста. Колір зубів може трошки змінитися, але виникає така підвищена чутливість, що пацієнт взагалі не може ні їсти, ні вдихати.
Це перші дзвіночки, що потрібно терміново змінювати догляд. Якщо їх ігнорувати, ситуація буде лише погіршуватись, а наслідки можуть бути дуже серйозні. Неправильний догляд або самолікування може призвести навіть до втрати зубів. Але сучасні девайси без перебільшення творять дива. Наприклад, електричні щітки. Їх є два види.
Є обертальні, вони добре вичищають, в них маленька кругла голівка, і пацієнти вже звикли.
Другий вид – звукова.
Очищення відбувається за рахунок поєднання води, слини і зубної пасти. Створюється такий динамічний потік.
До електричної зубної щітки додатково рекомендують користуватись іригатором. Це девайс, який за допомогою постійного потоку рідини ефективно очищує міжзубні проміжки.
Ми можемо за допомогою насадочки проводити масаж ясен і цим самим покращувати стан тканин пародонту. Тобто тільки в комплексі проведене лікування в клініці, прибрали причину, підібраний індивідуальний гігієнічний догляд і індивідуальні рекомендації, вони сприяють тому, що ми швидко отримуємо результат, що є результатом здоров'я.
Також раз у півроку ходіть на професійну гігієну до свого лікаря і змінюйте насадки кожні три місяця. Або ж за потреби чи за рекомендацією стоматолога частіше. А раптом маєте симптоми, обов'язково зверніться до свого лікаря за допомогою.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.
Ну і детальніше про догляд за зубами і те, як придбати девайси для цього процесу, поговоримо із Світланою Хлєбас, кандидатом медичних наук, стоматологом, лікарем із величезним, до речі, практичним стажем роботи. Вітаємо вас.
Вітаю.
А ми щойно подивилися історію та й зрозуміли, що самолікуванням під час догляду за зубами займатися ну дуже не варто. Який базовий набір девайсів а, має бути або засобів для, для догляду за зубами, а, щоб не нашкодити зубам?
Дякую за таке запитання. Хочу сказати, що у нас є декілька варіантів. Або у нас звичайна зубна щітка, плюс додатково потрібно користуватися такою тоненькою монопучковою щіткою, потім очищувати міжзубні проміжки інтердентальною щіточкою або йоршиком, зуби видимої ділянки доочищувати флосом, потім іде ірригатор, ополіскувач. Але у нас є Звукова зубна щітка, яка все це заміняє. Тобто,
Звукова це не значить, що вона дає музичку там і пісні дає, так? Ні, давайте так.
звичайно, ні, це спеціальна технологія, коли мікромотор таки генерує мікрорухи, і за одну
Mm.
Вібрацію.
хвилину їх буде шістдесят дві тисячі, і цей девайс, він очищує поверхню зубів, міжзубний простір, приясеневий проміжок, тобто він замінює практично все те, що я перераховувала. Тому що чистка тут відбувається за допомогою динамічного потоку, а він розповсюджується, як показало дослідження, на три-чотири міліметри далі від щетинок. Це відповідь на те, що а якщо я буду легенько доторкуватися цього, вже достатньо.
Ого.
А якщо сильно доторкуватися, зубна щітка про це буде сигналізувати, але детальніше далі.
Тобто, ру... самі руки в такому режимі не працюють.
<laughs> Звичайно, ми не зможемо так зробити.
Ніколи так і не зробите.
Е, от ми бачили з сюжету, що лікарі е, радять обирати щітки, звичайні щітки для чищення зубів середньої жорсткості. Якщо говорити про ось такі девайси, то як правильно їх обрати і на що треба зважати, якщо ми говоримо про електричні щітки?
Я вам скажу із своєї практики. Перше, що запитує пацієнт, якою зубною щіткою чистите ви, шановний лікар?
Угу.
І е, чому?
Ну, так.
А тому що ми на симпозіумах, науково-практичних конференціях науково доводимо, приводимо результати досліджень того, що зубна щітка є ефективною, зубна щітка є безпечною, і це не просто слова, це науково обґрунтовані все цифри. І тому ми рекомендуємо обирати ту зубну щітку, яка буде давати пацієнту здоров'я ротової порожнини. Тобто вона все буде в себе вміщувати і при цьому дасть йому можливість мати чудову білосніжну посмішку.
Більш предметно, критерії вибору о, щітки і девайсу ополіскувача.
А, щітку.
І пасти.
Обираємо щітку в залежності від наших потреб. Потрібно, щоб вона гарно чистила. Будь ласка, шістдесят дві тисячі рухів за хвилину. Саме головне – правильні вимітаючі рухи. І ось ця щітка, ну коли ми звичайною щіткою ось так повинні чистити, то ця щітка, ці мікроколивання, вони вже роблять ці правильні рухи. Далі ми можемо вибрати режим чищення, ми можемо обрати спеціальну насадку. Ну, тут потрібно також на вартість орієнтуватися, але всі звукові щітки роблять ці правильні вимітальні рухи. Скрізь є таймер часу, дві хвилини ми чистимо порожнину рота, датчик тиску і увага!
Угу.
Якщо ви забули через три місяці замінити насадку, вам нагадає, а якщо вже закінчується термін заряду акумулятору, а це два тижні, до речі.
Угу.
І швиденько ірригатор. То ополіскувач фактично, так?
Ірригатор.
Значить, ірригатором ми можемо користуватись, просто е, наливаємо воду сюди, ірригатор для очистки міжзубних проміжків.
Тобто там такий напор буде, да, що він дістанеться до зубів.
Ми обираємо режим, обираємо інтенсивність і от дивіться, якщо щітку маємо ставити під кутом сорок п'ять градусів, покажу, до поверхні зубів, ірригатор ставимо під кутом дев'яносто градусів е, і йдемо від зубчика до зубчика. Це очистка міжзубних проміжків, є насадка для масажу.
Оу.
Іригатором потрібно користуватися в кого імплантанти, коронки, вініри, реставрації. І взагалі всім нам це додаткове до очищення. Це прекрасно. Ополіскувач можна сюди не обов'язково вносити.
Угу, угу. От які ознаки, що з доглядом щось не так? Бо часто ми вже коли критична ситуація йдемо.
Елементарно. Якщо ми відчуваємо, що у нас більш, ну, швидше утворюється зубний наліт. Якщо більше зубного нальоту, відповідно, у нас буде дисколорація або змінюватися забарвлення зубів, буде неприємний запах або галітоз. Зубний наліт просичується солями слини, утворюються зубні відкладення над та під ясеневі. Це викликає запалення ясен, руйнування кісткової тканини і, що саме страшне, ці мікроорганізми потрапляють в кров'яне русло, це називається транзиторна бактеріємія, вони шукають органи мішені, це може бути серце, нирки, суглоби, це перше, і друге, руйнуються зуби.
І от,
Тому потрібно обов'язково ретельно доглядати за зубами.
і от змінювати цей догляд за зубами і ясно, обов'язково треба після вже а, візиту до лікаря, так? Ну, ніякого самолікування, бо профілактика – це одне, а самолікування – це ще гірше може бути.
Звичайно. Хочу сказати, по-перше, якщо щось не так із того, що ми тільки що перераховували, ми швиденько йдемо до лікаря, значить, можливо, ви забули замінити насадку, можливо, це не та насадка, а можливо, просто зубну щітку неправильно ставлять. Головка, голівка зубної щітки має розташовуватися на сорок п'ять градусів до, ну, як не знаю, бачите, нема моделі, принесу наступного разу, сорок п'ять градусів до поверхні ясен і зубів. І таким чином включили щітку, вона сама буде, от це вона, вона сама буде правильними рухами очищувати поверхню зубів.
Це вона?
Дуже важливо, шановні наші глядачі, після професійної гігієни обов'язково змінюємо хоч свою зубну щітку, хоч насадку такої щітки. Ну і взагалі кожну зубну щітку покористувалися, помили, стряхнули, вона в відкритому вигляді далі сохне. Тому ваше здоров'я в ваших руках.
І секунда гумору. Ну, дотепно, недотепно зустрічають за одягом, а проводжають по зубах.
Дякую. У нас а, тільки що була така профілактична зустріч. Світлана Хлєбас, кандидат медичних наук, стоматолог, лікар з величезним практичним стажем. А, здоров'я вам і вашим зубам.
Дякую.